Всім привіт! І зараз я за одну хвилину вам розкажу, як ви можете заробити в Польщі 100-110 тисяч гривень в місяць. В це можна вірити або не вірити, але це факт. Чи знали ви, що можна в Польщі працювати по сертифікату резидента і отримувати чисту ставку брутто? Ну, брутто стає нетто. По сертифікату резидента є така програма лояльності, де українці можуть офіційно не виплачувати податки. І так, я вам можу запропонувати аж 4 проекти, куди я влаштовую людей, і люди ще вчора такі гроші заробляли. Склад одягу Ренус. Нормальний обичний склад з одягу Ренус, нетто буде 27,70, житло 400 злотих. В середньому там 240-280 годин, це 6648 злотих, якщо 240 годин. Якщо 280 годин, то це 7756 злотих. Другий проект. Дробімекс Щецин. М'ясокомбінат. Робота не для всіх. Згоден. Наприклад, якщо ви їдете з України і вам терміново треба гроші відправити дитину в школу або ще на якісь там сімейні потреби і так далі. Все одно ви поїдете в Польщу на місяць-два і ви там будете тяжко працювати на любій роботі. Так, ну, не розумніше тяжко працювати, але й отримати за цю роботу 100-110 тисяч гривень. Зачитую. Дробімекс Щецин. Плюси, що в самому місті робота в Щецині, житло 600 злотих, 28,10 нетто. 28 злотих, 10 грош нетто. По 10-12 годин вони працюють, навіть і більше. Якщо ви відпрацюєте 300 годин, то це 8767 злотих. В минулому році я влаштував 6 жінок, які заробляли по сертифікату резидента, але тоді було 23,50 нетто. Вони заробляли 7-7,5 тисяч злотих, факт. Є на Ютубі відгук і так далі. І вони працювали на акорді. Зараз на акорді 30-35 злотих нетто. Якщо ви відпрацюєте 300 годин на 30 злотих, то це 9 тисяч злотих нетто. Якщо ви відпрацюєте 320 годин, а вони працювали по 300-320 годин, і на 35 злотих, це 11 200 злотих. 11 200 злотих, хай 600 на житло і 1000 ви проїсте. Худо-бідно, ну 100 тисяч гривень у вас останеться в місяць, залишиться. І за 2 місяці ви можете привезти, хай там дорога і так далі, якісь там подарунки, ну 180-190 тисяч гривень ви можете привезти. Я в минулому році 6 жінок влаштував, вони заробляли 70-80 тисяч гривень. Зараз я влаштовую людей, я бачу їхні зарплати 9, 9400 злотих і вище, факт. Також я можу запропонувати по сертифікату резидента Маріус, упаковка морепродуктів. Там не холодно, 15-17 градусів, там по 10 годин, приблизно буде 5600 злотих нетто.
І Бальцержак. Без нічних змін, упаковка готової м'ясної продукції, колбаси, ветчина, сосиски і так далі. 28-10 злотих нетто, 8-10 годин працюють без нічних змін, 180-230 годин в середньому. Якщо мінімум годин 180, то 5058 злотих, якщо 230 напрацюєте, то це 6575 злотих. Повторюсь, по факту я влаштовував уже багато таких людей, які ці зарплати отримували. Я бачу ці зарплатні відомості, ви можете в це вірити або не вірити, але так або інакше ви дуже багато людей, 990% їдуть в Польщу на місяць, на два, на три, заробити гроші і приїхати в Україну. Але ви можете просто влаштуватись по сертифікату резидента, я поясню, як це офіційно, легально, і ваша зарплата буде від 80 тисяч гривень до 110 тисяч гривень нетто. Звертайтесь, допоможемо, розкажемо, підскажемо за номером в посиланні. До нових зустрічей!